Всім доброго вечора. Можете мене привітати. У мене сьогодні день народження, мені 46 років. І сьогодні було дуже багато поздоровлень від знайомих і малознайомих людей. І це, звичайно, приємно, тому що відчуваєш, що то, що ти робиш, то це комусь потрібно. І тому хочу сказати велике дякую всім, хто мене поздоровляє, кому я цікава, кому я <laughs> цінна. Потім хочу сказати, що сьогодні я з'їздила в управління, там, де видають, ну, документи для людей з інвалідністю, і подала наконец-то внесок о тому, щоб мені видали таке, ну, легітимацію. Бо давно це потрібно було зробити, а я ніяк не робила. Ну і працювала сьогодні. Не відмічаю. По-перше, нема з ким так би. Ну, є люди, які знайомі, але таких дуже близьких людей то поблизу нема на Україні. І тому не відмічала. Але провела день активно, приймаючи поздоровлення і працюючи, робила масаж, потім було два уроки, ну і такі справи. Далі хочу сказати, що у мене такі ситуації, це у мене тут така подставка для того, щоб знімати. Записана на операцію на 10 люте, і до того часу хочу так підтягнути, ну, щоб більше продати масажів і тримаю дієту, тому що якщо я не буду тримати дієту, то в мене буде адський біль в животі. Бо вже був момент, що я не поїла, і у мене скрутило так <laughs> живіт, що я на силу відійшла, пила ножпу. І так, надіюсь, дасть Бог, що я дотримаюсь до 10 лютого, тому що я можу без черги піти на операцію. У мене є направлення, але я не можу з того причини, що в мене потім з місяця випадаю з роботи. І, ну, місяця не зможу точно працювати, а взагалі 2 місяці не можна напрягатись. І я хочу це зробити в лютому. Ну і такі справи.
Так що працюю. Таке у мене класне крісло є. Купила цей диванчик, продала, у мене такий був зелений. І тепер я насолоджуюся таким суперським кріслом, кожаним, шкіряним. Мені люди привезли. Ну, і все. Більше нема чого розказувати. Хто хоче, приходьте на масаж, хто хоче, приходьте на навчання. Продаю масажі по 100 злотих за годину, якщо ви купляєте 10 масажів. А так ціна 150 за годину. Ну і працюю. Не все гладко, не все суперськи, але намагаюсь працювати, тому що треба жити, платити за все. І треба це все якби оплачувати. Ось так. Трошки худію, тому що не їм хліба, або їм дуже повільно, пережовуючи кожну крихітку, тому що не можна мені великими кусками хапати. <laughs> І тому худію. Так що навіть користь від грижі. <laughs> Все. Пока-пока.